Добрий день, шановні колеги, рада вас вітати в студії. Я Задворнова Оксана Олександрівна і моя доповідь присвячена комбінованому риніту, особливостям лікувальної тактики. Прийом звернувся пацієнт А, проживає в місті Києві, чоловік, сорок чотири роки. Причина звернення були скарги на постійну закладеність носа та зуд в очах, збільшення зуду під час перебування на вулиці. Із анамнезу даного пацієнта нам відомо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році після вживання черешні він переніс набряк Квінке, має алергічну реакцію на препарат мідокалм по типу кропив'янки. Із сімейного анамнезу відомо, що батько хворіє на екзему. Коли ми з пацієнтом спілкувалися, то він нам повідомив, що вважає себе хворим близько п'яти років, коли відмітив перші симптоми, що з'являються на початку весни, а саме сльозотечу, виділення з носа слизового характеру, закладеність, чхання та сухість порожнині рота. Самостійно використовував судинозвужувальні краплі, віброцил, івказолін та інші, але стан його не покращувався. Стан почав погіршуватися протягом року, коли дані скарги почали турбувати його постійно. Саме в цей час пацієнт звернувся до сімейного лікаря за медичною допомогою. Під час об'єктивного огляду пацієнт нормальної статури, вага вісімдесят сім кілограмів, зріст сто сімдесят шість сантиметрів, шкіра та видимі слизові оболонки блідорожевого кольору, периферичні лімфатичні вузли не збільшені, дихання в легенях жорстке, відмічаються поодинокі сухі хрипи на верхівках. Сатурація дев'яносто сім відсотків, тони ритмічні гучні, тиск сто сорок на вісімдесят, живіт м'який, безболісний. Пацієнт був скерований на огляд лора, після чого було проведено йому передню риноскопію, де було виявлено двосторонній симетричний набряк слизової оболонки носа, яка вкрита водянистим секретом. Також було додатково проведені обстеження. В загальному аналізі крові було підвищення еозинофілів до шести відсотків, підвищений специфічний імуноглобулін Е в сироватці. Була проведена спірографія, враховуючи сухі поодинокі хрипи, функція зовнішнього дихання в нормі, порушень не виявлено. Також він був оглянутий отоларингологом і скерований до алерголога. Пацієнту був встановлений діагноз алергічний риніт по ай сі пі сі, а також клінічний діагноз цілорічний алергічний риніт, середньотяжкий перебіг, медикаментозний вазомоторний риніт. Було запропоновано лікування. Мометазонофуроат, флікс по одній-дві дози в кожну ніздрю два рази на день, цетиризин, цетрин, одна таблеточка один раз на добу і монтелукаст, в частності сингуляр, десять міліграмів на добу з метою полегшення симптомів сезонного та цілорічного алергічного риніту. Після консультації алерголога була запропонована специфічна алергенна імунотерапія, десенсибілізація, бо це є найефективнішим методом лікування риніту, спричиненого гіперчутливості до інгаляційних алергенів, які зменшують, ліквідують симптоми захворювання та потребу прийому лікарських засобів, а також зменшується ризик розвитку астми і алергії на інші інгаляційні алергени.
З профілактики було повідомлено, що потрібно уникати контакт з алергенами, що спричиняють симптоматику, а також це обмеження перебування на свіжому повітрі під час цвітіння алергізуючих рослин, усунення тварин з помешкання, а також використання комбінованих методів боротьби з пиловими кліщами, полоскання або розпилення у носі фізіологічного розчину, гіпертонічної або стерильної морської води. Результати, які ми хочемо досягти, це покращення якості життя і працездатності даного пацієнта. І питаннями для обговорення у мене є, чи є сіме-, чи може сімейний лікар на підставі скарг, обстеження, які є, встановлювати діагноз вазомоторний риніт без огляду лора або алерголога, чи достатньо йому цих клінічних обстежень, чим обумовлені хрипи в легенях даного пацієнта, і чи потрібно хірургічне лікування, якщо у нього буде гіпертрофія нижньої носової раковини, викривлення носової перетинки, що призводить до порушень функції носа.
Я насамперед хочу подякувати нашому колезі, сімейному лікарю також. Ви знаєте, настільки ви професійно представили цього пацієнта, і я думаю, що Сергій Михайлович, він особливо потішиться, Пухлик Сергій Михайлович. Знаєте, він як основний ідеолог серед отоларингологів специфічної імунної терапії, тут він, він дуже потішиться. Я насамперед хочу вам подякувати за те, що ви встановили ось оцей діагноз змішаного риніта абсолютно обґрунтовано, так? Тому що у пацієнта в анамнезі використання там деконгестантів і так далі, тобто ми вже можемо говорити там у нього чи про медикаментозний, чи вазомоторний риніт, фактично це дві сторони однієї медалі, але алергічний риніт. І от оцей діагноз змішаного риніту, він абсолютно, абсолютно коректний. І от, Марина, наша колега питається, чи можна вазомоторний риніт, такий діагноз поставити без огляду отоларинголога або алерголога?
Ну, попередньо взагалі діагноз можна виставити будь-який, тому що лікар може запідозрити, потім призначити додаткові методи обстеження, провести діагностику і встановити вже заключний діагноз, тому у нас і існує попередній діагноз. І на основі, базуючись на основі скарг пацієнта, коли да, дев'яносто відсотків це анамнез, лікар первинної ланки може запідозрити, виставити попередньо, а далі вже розбиратися і або знімати цей діагноз, або далі ну, лишати цей діагноз, бо він є підтверджений якимись методами до обстеження.
Ну і саме от тут уже, напевно, я буду відповідати за, за наш отоларингологічний цех. <laughs> Знаєте, що, звісно, запідозрити цей діагноз ви маєте всі підстави, клінічна картина, все абсолютно. Але все-таки у вазомоторного риніта є дуже багато варіантів, які тільки може врахувати лікар-отоларинголог завдяки тому, що він вміє детально подивитися носову порожнину, і тому, звісно, його треба використовувати і користуйтеся нами <laughs> в своїй роботі.
Так і є.
Так. А от чи може виставити вазомоторний риніт без алерголога? Я думаю, що так. Тому що, як каже наш колега Сергій Михайлович, що е, задача алерголога – це діагностувати і лікувати алергенами. І от Сергій Михайлович появився у нас на зв'язку. І Сергій Михайлович, я, наприклад, дуже втішився тим, що наша колега, сімейний лікар, дуже детально розуміє суть специфічної імунної терапії і відправила пацієнта на саме ось це лікування, специфічна імунна терапія. І от питання до вас, Сергій Михайлович. У пацієнта при обстеженні спірографічному не було виявлено ніякої патології нижніх дихальних шляхів. Чистий змішаний риніт, тобто поєднання вазомоторного і алергічного риніту. І давайте пофантазуємо тоді з вами, чим можуть бути обумовлені хрипи в легенях у такого пацієнта.
Ну, я не пульмонолог, тому мені важко відповісти, які можуть бути проблеми. Це все, що завгодно. І вроджені вади, відсутність роботи миготливого епітелія та розвиток бронхоектазів, хронічні якісь процеси, сторонні тіла, все, що завгодно може бути. Тут е, треба е, аускультативно, е, рентгенологічно, анамнестично, це багато питань виникає, чому хрипить в легенях. А чи чує лікар е, свищаче дихання?
Так,
Тобто є бронхоспазм, так?
є бронхоспазм.
Тобто астма, вона може бути алергічною, неалергічною, фізичного навантаження. Багато прикладів різних е, причин до бронхоспазму може бути.
Ну,
Навіть е, гіперреактивність. Ось ви вважаєте, що алергічний риніт і вазомоторна. А я вважаю, що це алергічний риніт і гіперреактивність, яка теж проявляється судинними якимись там порушеннями в порожнині носа, таке ж гіперреактивність може проявлятися і бронхоспазмом.
Ось отут, Сергій Михайлович, я з вами абсолютно погоджуюсь, оскільки у пацієнта, ну, варіанти можуть бути різні, так, але у нас все-таки доведений алергічний риніт, тому що є еозинофілія, є підвищений рівень імуноглобуліну І, тобто визначена сенсибілізація до пилкових алергенів, призначений СІТ, тобто тут діагноз алергічного риніту абсолютно доведений, так?
Пробачте. Ну, так, так треба і астму ставити, тоді чого гадати.
От. Але тут якраз у той момент, що колега запідозрила астму, але інструментальне дослідження не довело астми, так? Тобто була спіро, спірографічне дослідження. І ось тут я з вами погоджуюсь стосовно гіперреактивності. Ми знаємо, що носова порожнина зв'язана фактично зі всіма органами і системами дуже потужними рефлекторними зв'язками. І при патології носової порожнини ми досить часто маємо такі рефлекторні взаємодії, дуже потужні. Так? Ну, наприклад, назоокулярний рефлекс. Почервоніння очного ока при алергії при відсутності симптомів кон'юнктивіту.
Угу.
От. Назобронхіальний рефлекс. І е, це один із варіантів. Так? Ну і плюс ми знаємо про концепцію єдності дихальних шляхів, що респіраторний тракт – це одна система, і тому ось отут питання гіперреактивності нижніх дихальних шляхів при патології верхніх, він цілком законний і так далі. І тут мені абсолютно подобається ваша, скажімо, ваше рішення обстежити пацієнта інструментально функцію зовнішнього дихання, яка не виявила патології. Це говорить, що сьогодні у нього астми немає, у вас немає підстав призначати протиастматичне лікування, так?
Так.
Але е, тут є питання про можливе підсилення е, ендоназальної терапії.
Угу.
Тому що все рівно ми бачимо такий патологічний рефлекторний вплив з верхніх дихальних шляхів на нижні. І, власне, от...
А Монтелукас давали?
Е, прошу, Сергій Михайлович.
Монтелукас давали?
Да, от, власне, якраз колега і призначила монтелукаст, і, і тут ваш вибір абсолютно в десятку.
Молодець.
Ми знаємо, що монтелукаст не, ну, не є тим стандартом, що ми лікуємо алергічний риніт, але в даному випадку от Сергій Михайлович і я, ми підтримуємо ваш вибір монтелукасту для лікування саме цього пацієнта. Тому що ми бачимо, що процес із носової порожнини виходить трошки із-під контролю.
Так.
Тому дуже доцільне правильне лікування.
Ну і от, е, Марина, е, тут також таке лікування, питання нашого колеги. І от ми вважаємо, що вона відправила пацієнта до вас на консультацію, так, тому що ми з Сергієм Михайловичем далеко, а ви ближче. От, е, запитання таке, чи потрібне хірургічне лікування, якщо є гіпертрофія нижніх носових раковин, викривлення носової перегородки, що приводить до порушення функції носа?
Ну, тут, ну, моя власна думка, я сподіваюся, що ви з нею погодитеся. Ідеально рівної переділки носа немає, її не існує. У всіх трошки менше, трошки більше викривлене. І не у всіх є порушена анатомія порожнини носа, прохідність остеомеатального комплексу і так далі. Тому е, треба бачити пацієнта, треба спілкуватися з пацієнтом. Я в своїй практиці бачила багато, коли геть е, ну, мінімально викривлена носова перегородка, але той гребінь, він впирається в нижню носову раковину, ці раковини гіпертрофовані, він постійно, в нього вазомоторний медикаментозний риніт через постійне вживання капель судинозвужуючих. І е, ти дивишся в ніс, наче і не сильно викривлена перегородка, і такого там е, чогось значущого немає, але пацієнт не може з тим жити. В нього постійно синусити на цьому фоні. О, і він постійно е, скаржиться на е, погіршення якості життя. А, вот. Тому е, правильні методи обстеження – це коли лор огляне повністю пацієнта, носову порожнину, е, огляне комп'ютерну томографію придаткових пазух носа, подивиться, що там не так, як це можна виправити, і потім треба, е, якщо це показано, є прямі покази, то робиться е, операція, септопластика і е, вазотомія.
Дякую, Марина. Я, можливо, трошки е, розшифрую більш детально ваші слова, ну, з методичної точки зору. Сергій Михайлович, чи ви погодитесь зі мною от, і з, нашою, з нашими колегами, що е, покази до хірургічного лікування ми будемо розглядати, коли пацієнт хоча б місяць-півтора пролікується з використанням топічних стероїдів, антигістамінних препаратів, плюс іще от щойно добавлений монтелукаст, і уже тоді приймати рішення про хірургію.
Абсолютно погоджуюсь, абсолютно.
Прокоментуйте, розшифруйте.
Ну, треба е, розуміти, що е, абсолютно вірно е, лікар сказав, що не буває ідеально ровної перегородки. Я хочу нагадати, що ви всі Акцент робите на нижню носову раковину і її контакт зі слизовою оболонкою. А щось я не бачив, щоб хтось сказав верхні відділи. Для вільного дихання саме верхні відділи, викривлення носової перегородки в верхніх відділах відіграє провідну роль. Можна виділити якісь гребні і викривлення перегородки в середньому, нижньому відділах, щоб до нижньої носової раковини, а вгорі залишають значний дефект, і це призводить до невдалого результату операції. Тому викривлення і викривлення – це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Тому треба це довести. А також провести повноцінне лікування для хворого з алергічним ринітом – це обов'язок. Не можна брати на операцію в період пилкування рослин, якщо це сезонний алергічний риніт, а банальний, якщо це цілодобовий, цілорічний, пробачте, персистуючий алергічний риніт теж на фоні повноцінного тривалого лікування, якщо нема ефекта, ми не бачимо вазомоторних проявів, але є вільне дихання під впливом консервативного лікування, то взагалі треба відтермінувати хірургічне втручання.
Дякую, Сергій Михайлович. Таким чином, ми підійшли до розуміння того класичного принципу, що основним показом до хірургічного лікування є неефективність консервативного. От, і, і, власне, от у випадку наявності у пацієнта алергічного риніту, це якраз дуже правдива формула, тому що хірургія ніколи не вилікує алергію у пацієнта. Я вам дякую. Оксана, можливо, у вас є якісь запитання, які би ви ще хотіли запитати, уточнити у нас?
Так, у мене є запитання. Коли у пацієнта з'явилися скарги і ми розпочали лікування, ми призначили одразу всі препарати. Коли ми досягли вже у пацієнта покращення стану, відсутність симптомів, чи потрібно нам поступово зни-, змінювати тактику лікування і відміняти препарати монтелукаст, цитрин, наприклад, чи ми можемо одномоментно все прибрати?
Ну, я думаю, що коли ми говоримо от саме про це питання, ми згадуємо про ступеневу терапію, так? Ми ступенями її підвищуємо, або, як у вашому випадку, одномоментно було призначено, тому що це була відповідна тяжкість перебігу захворювання, але все ж таки step down, тобто зниження інтенсивності, обов'язково треба проводити поступово. Тобто ви відмінили монтелукаст, спостерігаєте за його динамікою, і ось отут Е, клінічні рекомендації радять використовувати щоденники для, для самого пацієнта, так? Тому що е, він повинен через, з інтервалом кілька днів оцінювати свій стан згідно десятибальної шкали. Так? От ви досягнули максимуму фарм... ефекту від фармакотерапії. Він свій стан оцінює чудово, так? От десять балів, найвища оцінка. І коли він зверне увагу на те, що е, у нього погано дихає ніс, то це буде вже п'ять-шість балів. А коли ми даємо йому щоденник, він його з інтервалом в кілька днів за, за, заповнює, так, то ми можемо піймати оцю різницю в стані в два, в три бали, розумієте? І тоді вчасно вернути лікування, яке ми зняли. Тому ось отут, знаєте, в певній мірі було би доцільно перекласти відповідальність за оцінку ефекту не скільки на себе, скільки на нашого <laughs> пацієнта.
На пацієнта.
Оце, напевно, ось от така порада була би. Сергій Михайлович, погоджуєтесь?
Абсолютно так.
О. Марина, а ви використовуєте такі щоденники, рекомендуєте пацієнтам? Ну от, що зараз робиться на передовій отоларингології?
Ну, в мене достатньо мало пацієнтів з діагнозом алергічний риніт, і я думаю, що да, би якби ми рекомендували то робити хлопцям, вони це не змогли би робити. Єдине, що е, хотілося би, щоб вони продовжували користуватися е, мометазоном тим самим і вміти правильно підібрати самим собі, скажімо так, лікування, тому що от якщо в них є встановлений діагноз алергічний риніт, і вони знають, на що в них алергія, і щоб вони це намагалися хоч якось попереджати, щоб покращувати свій, ну, своє життя, якість свого життя, наскільки це можливо в тих умовах.
Так, дійсно, якість життя для наших воїнів, вона і так умовна досить, так, і тут, коли не дихає ніс і так далі, це, це іще лишнє.
Да, не дуже.
І це наша, наш внесок, який ми, в принципі, можемо зробити.
Так.
Дякую вам, Марина. Е, можливо, у вас ще якісь питання?
Ні, більш немає, дякую.
Ну що ж, я вам дякую за чудовий е, такий клінічний випадок, знаєте, і знову не втомлююсь повторювати, що в моїй уяві, от ви в своїй особі, ви є втіленням того сучасного лікаря, сімейного лікаря, який реально є сімейний.
Дякую.